Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас 24 квітня, середа, і будемо будувати торговий план на сьогодні. Отже, що у нас сталося вчора? Вчора був вихідний, пропуск торгівлі через сильні новини у Лондон. Так, ми бачимо, що ціна все-таки нас привела по наративу до імбалансу одного тижня. Як я вже і говорив, даний імбаланс виступає дуже сильним магнітом, скоріш за все, ціна туди прийде. Позиції не розглядалися, адже їх відкриття було саме в новини. Давайте побачимо, що нам зробила ціна. Ціна прийшла в нашу точку опору, в імбаланс по тижню, так. Проте вона надала контроб'єм, так, а саме у нас утворився імбаланс по дню, так, і можна припустити, що ми знаходимося в Strong Order Flow. І зони FTA наші не надають достатнього об'єму на продаж, щоб продовжити падіння. Так, перша реакція у нас була від імбалансу одного дня, який не зміг оновити лой, і ріст продовжився. Тепер ми прийшли в імбаланс по тижню, і якби свічка зайшла тілом, ми все-таки можемо побачити тут декілька пересвіпів і продовження, але більше схоже на те, що все-таки об'єм на покупку є, і наш торговий діапазон буде ребалансований в преміум маркеті, і саме відбудеться тест імбаланса денного таймфрейму в преміумі. Так, і це його тест не порушить, не інвалідує, в принципі, даного імбаланса. Адже якщо сьогодні-завтра, наприклад, ми сьогодні зайдемо в нього, післязавтра проторгуємось і в п'ятницю на CPI новинах польємось вниз, це на тижневому таймфреймі. Так, на тижневому таймфреймі тут буде просто тінь десь в цій області, і, в принципі, даного імбалансу це не інвалідує на тижні. Тому все-таки хотілося побачити би лонгів, так, і, скоріш за все, лонги будуть по Strong Order Flow, не тестуючи даного SNR, хоча таке також можливе. Масштабуємось далі. Бачимо, перше, що можна відмітити, ось такий діапазон на 4 годинах.
Так, можна вважати, що даний лой у нас є стронгом. По якій причині? По причині того, він не знімав фрактала, так? Проте він ребалансував rejection блок. Так, і в принципі тут же утворений пул ліквідності. І, власне, це остання точка, яка буде тримати наші лонги. Так, і її зняття буде вже означати зняття, власне, всієї трендової, всього пулу, який там сформувався. Також варто відмітити, так, що ми бачимо? Ми бачимо імбаланс в преміум маркеті, так, власне, в якому я і буду розглядати продовження лонгів. Тут все якби просто, очевидно, нічого нового. На що б я хотів також би звернути увагу? Я хотів би звернути увагу на такі собі зони RDRB. Власне, цей імбаланс також є зоною RDRB, тому що ми бачимо rejection на зняття фрактала, теста імбаланса і реакцію, так, яка не змогла піти глибоко і щось там ребалансувати. Ну, ми ребалансували SNR на 4 годинах, ріст продовжився. Так, і ще у нас є RDRB в даному місці. Так, чому це RDRB? Ми також отримали реакцію на зняття на повне заповнення імбалансу 4 годин. Так, ми отримали тут реакцію, яку не видно на 4 годинах, і продовжили ріст. Власне, і давайте будемо масштабуватися і дивитися, як це відбувалося. Ось наша перша реакція на імбаланс по тижню. Тобто ми заповнили імбаланс, протестили зону SNR, пішли далі. Так. І тут відбувалася така сама річ. Ми заповнили імбаланс 4 годин повністю. Це надало нам реакцію. Ми протестували імбаланс на годині в FTA і, власне, ріст продовжився. Така ситуація вже була раніше, і хоч я її так не розглядав, але все-таки брав позицію від такого фрактала. Також я теж хотів би розглянути позицію від даного фрактала, від даного імбаланса розглядати позицію не хочу. Так, наїхало щось.
Не хочу по якій причині? Тому що даний імбаланс знаходиться в ренджі Азії, і, ну, хоч він і в моменті показує реакцію, це навіть добре, тому що, можливо, я розгляну позицію від так званого індюсмента, від даного лоя, зі стопом за нижню границю даного dealing ренджа. Чому так? Такі позиції, скажімо так, я тільки тестую, слідкую за ними, але я вже бачив таку ситуацію. Зараз я повернусь, я відкривав там позу. Даний фрактал виступає місцем можливої дозаправки для продовження лонгів. З чим це корелює? Це корелює з початком імбалансу на 4 годинах. Так, також ми бачимо dealing range, і в дискаунті у нас є фрактал як можливе місце дозаправки. Так, і також це у нас є лой Азії. Лой Азії, що ще більше підтверджує мою ідею на продовження лонгів саме з цього місця. Так? Я не буду поспішати, почекаю закриття Азії, подивлюсь, як покаже себе Франкфурт. Якщо не буде ніяких імпульсних рухів, так, я виставлю ось таку позицію і буду, власне, таргетуватися в даний імбаланс. Не факт, що ми туди дійдемо. Як я кажу, вже full fill тижневого імбалансу може показати нам реакцію, і навіть даний фрактал уже може, даний фрактальний хай може показати реакцію. Тому я буду спостерігати за ціноутворенням. Якщо по дорозі будуть утворюватися нові точки супротиву, так, я буду позицію утримувати і навіть буду утримувати її через ніч, власне, до досягнення нашої основної цілі. Якщо такого не буде, то, можливо, я закрию позицію руками. Десь, якщо ми будемо просто білдити ліквідність, я закрию позицію руками, якщо раніше не отримую стоп-лосс. Тому намалюємо план, так, на сьогодні. Як би я хотів би побачити ціноутворення, в ідеалі я хотів би побачити його таким. І як альтернативний план, глибша корекція, зняття даного фрактала, дозаправка в даному місці, так. Ось так відмалюємо.
І продовження. Ось такий план на сьогодні, налаштований на ріст лонгово, і буду, власне, старатися відторгувати мув, який потенційно утвориться. Шортів не розглядаю, адже все-таки є даний діапазон, є точки супротиву, є SNR по дню, і, власне, в даному SNR жоден із цих лоїв назвати стронгом не можна, і, власне, від будь-якого фрактала ми ще можемо отримати реакцію, тому шорти сьогодні не розглядаю взагалі. Лонги по можливості, звичайно, спробую монетизувати. Це все. Гарної торгівлі.